Творчість Миколи Лисенка надзвичайно плідна і багатогранна, від опер до обробок української народної пісні, від монументальних хорів до вишуканих фортепіанних мініатюр.
Народився Микола Віталійович Лисенко двадцять другого березня тисяча вісімсот сорок другого року в селі Гриньки Кременчуцького повіту Полтавської області. Батько Віталій Романович Лисенко, офіцер Ординського кірасирського полку, був людиною освіченою, з передовими поглядами на розвиток суспільства, глибоко знав і любив літературу, народну творчість. Мати Ольга Єреміївна походила з полтавського поміщицького роду Луценків. Навчалась вона в Петербурзькому Смолинському інституті шляхетних дівчат. Аристократичне виховання наклало свій відбиток на все подальше життя Ольги Єремівни, витравши її характер на свідомість. Розмовляла Ольга Єремівна виключно французькою мовою, в усьому намагалась створити таку атмосферу, яка б не мала навіть натяку на щось народне українське. Село Гриньки належало двоюрідному дядькові Ольги Єремівни, поміщику Бульбашу, у якого вона виховувалася. Він надзвичайно любив свою племінницю, а народження Миколки стало для нього справжньою радістю. Тут у Гриньках, як згадував пізніше Стацький, над Миколом Лисенком зіткнулось два цілком протилежних і навіть ворожих впливів. З одного боку французька мова, манери, аристократичність манір, мати й гувернантка, з другого боку українська мова, пестощі, зайва простота манер. Перша сторона переслідувала не тільки народне слово, але навіть і російське, забороняючи всякі занози й пейзажі. А друга, навпаки, заохочувала всяку простоту, зацікавила розум і фантазію дитини казками, народними та піснями, а вечорами відпускала весь полк служниць для забав з паничем. Звичайно, забави ці полягали в різноманітних народних іграх.
Микола Лисенко дуже цінував свою батьківщину, тому писав обробки українських народних пісень. В цьому допомагав йому Остап Вересай.
Остап Вересай народився тисяча вісімсот третього року в селі Калюжне Прилуцького повіту, нині Чернігівська область, в сім'ї кріпака. У чотирнадцятирічному віці Остап втратив зір. Змалку захоплювався музикою та співом над впливом батька та кобзарів, що часто зупинялись в їхній домівці. На науку до кобзарів пішов, коли йому було п'ятнадцять років. В тисяча вісімсот сімдесят першому році Остап Вересай вперше відвідав Київ, де співав на відкритті колегії Галагана. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році виступав у Києві на засіданні Південно-Західного відділу Російського географічного товариства, де Микола Лисенко виголосив реферат про музичні особливості українських дум і пісень, які виконувалися Остапом Вересаєм в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. У Петербурзі було організовано кілька виступів Кобзаря. Тарас Бульба – опера на п'ять дій українського композитора Миколи Лисенка за сюжетом одноіменної повісті Миколи Гоголя, лібретто Миколи Старицького. Робота над твором тривала десятиліття з тисяча вісімсот вісімдесятого по тисяча вісімсот дев'яностого року, але вперше вона вийшла всього в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Харкові, а у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому в Києві. В тисяча вісімсот дев'яностому — тисяча вісімсот дев'яносто перших роках Микола Лисенко зустрівся з Чайковським, який пропонував допомогу постановці Тараса Бульби в Петербурзі на сцені Імператорського театру, але за умови, що вона була перекладена на російську, ця композиція була відкинута українським композитором. Перша спроба постановки опери на київській сцені у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році закінчилась трагічно. У часи У Н Р за постановку взялась Леся Курбас. Акредитувавши оперу мав Олесь Кошиць, але напередодні прем'єри Київ захопили денікінці. Театр, на сцені якого вже були виставлені декорації, згорів. Згоріли костюми і нотний матеріал. Уціліли лише ескізи костюмів Анатолія Опертицького, зберігаються у театральному музеї. Прем'єра опери відбулася четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Харкові. Перший втілив образ Тараса Бульби Платон Цесевич. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році опера була поставлена на київській сцені. Партію Тараса Бульби виконав Михайло Донець. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Харкові відбулася постановка опери у редакції, що була нав'язана радянській цензурі. Макс Ярицький, Лев Ревуцький та Борис Лятошинський дописали окремі сцени і вокальні номери. Виставка за участю провідних харківських співаків вийшла переконливою і яскравою.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювала.
Ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Всупереч Емському указу тисяча вісімсот сімдесят шостого року, який також забороняв писати тексти українською мовою, Микола Лисенко принципово писав тільки українською мовою.
Ой, чи довго ще нам та коритися панам, ярмах пропадати, ей, треба встати, як один, люті зраї на загин, і волю добувати. За крутої гори вилітають соколи, крилоньками мають, гей, козаки і вояки, поєдналися в полки, ворога жахають.